В Україні обрали переможців міжнародного фестивалю конкурсу «Вибір року». Його проводили вже в 13-те. Основна мета проекту – дати оцінку якості та популярності різноманітних товарів і послуг.
В Україні визначили найкращі товари та послуги, які пропонували покупцям у 2013-му. Щоб обрати переможців, досліджували не лише уподобання споживачів, а й думку експертів із якості.
Международный фестиваль-конкурс «Выбор года» существует на рынке Украины 13 лет. И то, что нас отличает от подобных проектов, это в первую очередь разработанная прозрачная методика. И в конце это аудит результатов, международный аудит результатов.
Участь у конкурсі брали близько 10 найбільш відомих товарів та послуг у різних категоріях, серед яких обрали лише одного переможця. Приміром, «Ideabank» цьогоріч отримав нагороду в номінації «Депозитна програма року для фізосіб».
В першу чергу це люди, колектив, який міг це повести в майбутнє, так, це і з польської сторони, і з української. Ну і, безумовно, друге, це, напевно, все-таки підхід, коли не говориться тільки, що думаєш про клієнта, а насправді робиш для клієнта. Коли продукт робиться для клієнта, думаєш, що йому буде вигідно.
Конкурс «Вибір року» проводять не лише в Україні, а й у Казахстані, Білорусі, Киргизстані та Узбекистані.